Усім привіт! Коротше, розв'язував я варіант ен ем те від Львівського центру оцінювання, і тут на останньому завданні трохи прифігів. Тут параметр, що він тут робить взагалі? Е, ну окей, Бог з ним. Е, типу, написали, що буде параметрів, а тут він з'явився. Можливо, це приколяс у Львівського центру оцінювання, можливо, воно так буде і реально, будемо слідкувати за новинами. Але давайте спробуємо зараз розібратися, як з цим боротися, як це розв'язувати взагалі. Ну а перед тим, як ми почнемо, раджу підписатися на мій інстаграм, там буду публікувати усі новини щодо ен ем те, щодо змін в ен ем те, до завдань, які там можуть бути, ось враховуючи ось цей параметр. Ну і також раджу підписатись на мій телеграм-канал, там будете отримувати інформацію першими та першими знаходити пробники, які будуть з'являтися, варіанти та багато чого цікавого, яке потрібне для вашої підготовки до ен ем те з математики. Ну і давайте одразу тоді почну. Отже, треба знайти найменше значення а, за якого ось ця ось страшна штука належить проміжку від тридцяти до ста. Окей, давайте розв'яжемо. Отже, що ми робимо? Ми першим бачимо, що тут можна зробити заміну. Є логарифм в квадраті, є логарифм. Просто робимо по наїтію, робимо заміну. Отже, t дорівнює логарифм за основою два від х. Я думаю, до цього першого кроку багато хто додумався, так і зробив. Але ще треба тут зробити заміну для ось цього проміжку. Ну, нам сказано, що наш, наші корені рівняння, корені рівняння, це, ну, мають на увазі ікси, так? Тобто наш х належить проміжку від тридцяти до ста. Ну і виходить тоді, наш х має знаходитися в цьому проміжку, але ми робимо заміну через t, так? Написали t дорівнює логарифм два ікс, і використовуючи основну логарифмічну тотожність, ну, ще не впевнений, що вона так називається, ну, коротше, логарифмічне перетворення, можемо написати, що в нас х звідси дорівнює два в степені t. Ну і тепер давайте ось тут запишемо, що це в нас тридцять менше, ніж два в степені t, менше, ніж сто. Ну і тепер ми будемо, власне, розглядати е, значення іксів на цьому проміжку відносно ось цього t. Е, так ось, е, що ми робимо тепер? Тепер давайте будемо розв'язувати. Е, пишемо, що в нас t в квадраті е, мінус а мінус один t мінус а дорівнює нулю. Маємо квадратне рівняння, ну, Вієта тут ніяк не застосуєш, тут а якесь, тому робимо через дискримінант. Знаходимо дискримінант. Дискримінант — це в нас b в квадраті, тобто а мінус один в квадраті, мінус чотири а це. Ну, в нашому випадку просто мінус чотири це, тобто мінус чотири а. Ось, а, тепер розкриємо ось тут дужечки, це буде а в квадраті мінус два а. Ой, чому мінус тут плюс? Мінус на мінус дає плюс. А, мінус е, плюс один, мі, е, плюс чотири а, і це в нас виходить е, а в квадраті плюс два а плюс один. А це можна взагалі розкрити за формулою скороченого множення. Повернути назад, тобто це буде а плюс один, і це все діло в квадраті. Ось, отже, зрозуміло, дискримінант у нас такий, одразу знаходимо корінь із дискримінанта. Прям, знаєте, саме завдання підказує, що так треба робити. А, виходить в нас тоді корінь із дискримінанта — це а плюс один. Ну і тепер давайте шукати наші те один, те два. те один, два дорівнює а мінус один. Це наше, точніше, мінус а мінус, ну ні, ні, просто а мінус один це наше b, ну, точніше, мінус b, розумієте, так? Мінус на мінус дав, ось цей мінус прибрав. Далі, плюс мінус наш дискримінант. Це, давайте в дужечках запишу а плюс один. Чому пишу в дужках? Тому що там плюс-мінус. І поділити на два. Е, Тепер давайте розкриємо дужечки. Це вийде ем, спершу з плюсом, згори буде з плюсом, знизу з мінусом. З плюсом це виходить два а, один і мінус один скорочується, просто два а на два, і це дорівнює а. А знизу виходить, е, в нас а скорочується і залишається мінус два поділити на два. Мінус два на два – це один. Точніше, мінус один. Ось. Знайшли а, знайшли мінус один. Е, ну і тепер ми знаємо два значення t, які можна запихнути ось сюди, ну, щоб знайти е, наш проміжок для а. Е, тобто я ось сюди замість t буду підставляти ці два значення. Почну з мінус одного, просто щоб ви побачили. тридцять менше за два в степені мінус один, менше за сто. Ну, бачимо, що два в степені мінус один це в нас, ну, точно <laughs> не більше за тридцять. Тому ми розуміємо, що ось цей корінь, який ми отримали, мінус один, він зайвий. Ми його прибираємо і залишається лише ось цей корінь А, який ми запишемо тридцять менше, ніж два в степені А, менше, ніж сто.
Ну а далі просто думаємо. В нас е, є таке красиве число тридцять два, е, це два в п'ятій степені, а тридцять це менше за два в п'ятій степені, то тому напишемо це приблизно два в степені чотири з чимось, чотири і сім. Ось так. Е, просто від балди взяв число менше за п'ять. Е, далі два в степені а, нам бажано звести ось тут всі ці числа до основи два, щоб зрозуміти, яке там а, щоб нерівність була відносно а. І ось тут сто, сто, я знаю, там є сто двадцять вісім красиве число, це два в сьомій степені. Отже, тут в нас буде, ну, два в степені шість з чимось. шість і чотири нехай. То так само від балди пишу ось цю кому, просто щоб було наглядніше зрозуміло. І тоді можна відкинути ось цю основу два, і ми зрозуміємо, що чотири і сім менше за а, менше за шість і чотири. Отже, наша а є, це приблизно від чотири і сім, давайте так навіть, приблизно є, <laughs> від чотири і сім до шість і чотири. Нас просять вказати найменше ціле значення а. Ми розуміємо, що, ну, а, там, ось це приблизно, це якраз нівелює, ось це те, що найменше нам треба вказати. А, і ми розуміємо, що точно найменше число в цьому проміжку це буде п'ять. Отже, у відповідь до цього завдання потрібно просто написати п'ять. Ось, е, ну, дивіться, параметр, не скажу, що дуже важкий був, але такий, м- треба подумати було. А, ну, <laughs> це знаєте, просто всі завдання до цього робив, просто в одній руці калькулятор, а тут бац, параметр, прям вирішив записати. А, ну і, друзі, дивіться, завтра е, я хочу зробити повний розбір, ну, четвертого березня, це вже сьогодні, просто ті, хто дивиться ще вночі, для них це завтра. Коротше, четвертого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль залітайте на вебінар, на якому ми повністю розберемо цей варіант ен ем те. Можливо, вас зацікавили якісь інші завдання з цього варіанту, зможете там подивитися. Ну і задати всі питання в чаті, які вас цікавлять. Що ж, друзі, дякую всім за увагу, всім до зустрічі. Також, якщо ви дивитесь в записі, можливо, там вже на каналі є цей веб, тому раджу підписатися на канал, щоб не пропустити або щоб знайти цей вебінар. Всім до зустрічі, всім па-па!